Всім привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні я приготую одну зі своїх улюблених страв з категорії закусок вітелло тоннато. Хто не знає, вітелло тоннато – це італійська закуска, яка складається з тоненько нарізаних шматочків ідеально приготовленої ніжної яловичини, политої соусом на основі тунця. Можливо, для когось прозвучить дивно, але це супер ніжно і супер смачно. І зараз я вам розкажу, як це зробити. Але перед цим нагадаю підписатись на канал, поставити лайк, раптом вам це відео сподобається. І поїхали робити вітелло тоннато. Перше і найголовніше, що нам треба для вітелло тоннато, це м'ясо. Я використовую телячу вирізку. У мене був великий шматок, я його відрізала, зачистила і залишився у мене такий шматочок вагою чотириста сімдесят грам. Це може бути будь-яке м'ясо, яке підійде для ростбіфа, але воно має бути дуже ніжне, бо якось я взяла не то, було жорстке і несмачно. А колись купляла м'ясо, на якому буквально було написано для ростбіфа, і з ним було дуже прикольно. Але вирізка – це прям топ-варіант, якщо у вас є можливість взяти її, беріть її. В принципі, все, м'ясо, на ньому ще буде сіль, перець. Окрім м'яса, нам треба інгредієнти для соуса, а саме яйце, олія і гірчиця. Це все, якщо плюсануть, додати там ще сіль, цукор, перець, може трошки оцту, вийде майонез, але у нас же ж не майонез, у нас тонато соус. Тому у нас ще тунець консервований, анчоуси і каперси. І з цього всього разом вже вийде соус тонато. А тепер займемося м'ясом. Взагалі м'ясо на вітелло тоннато готують різними способами. У когось сувід, хтось робить це в сувіді, хтось просто варить м'ясо. Сувіда у мене нема, варити м'ясо мені не подобається. Мені подобається його швидко на великому вогні підсмажити, щоб з'явилась скоринка, а потім доготувати в духовці. Я зазвичай доготовлю взагалі в мультипечі, бо у мене е, в ній є влаштований харчовий термометр. Я можу спостерігати за тим, як змінюється температура м'яса онлайн, і доготувати до тієї температури, до якої мені треба. Але якщо термометра нема, ми використовуємо духовку. Я спробую з допомогою чата джі пі ті зрозуміти, наскільки мені треба ставити м'ясо в духовку і на яку температуру, але перевірятиму це періодично термометром і будемо сьогодні готувати так.
Поки гарненько солю і перчу м'ясо з усіх сторін, розкажу вам ще раз, що треба робити з тим чатом джі пі ті. Значить так, відкриваєте чат джі пі ті і пишете йому: я хочу приготувати м'ясо для вітелло тоннато. М'ясо у мене ось такої ваги, я його обсмажу на великому вогні з усіх сторін, А потім хочу поставити доготуватись в духовку. Уже це повідомлення можна йому відправляти, і він вам скаже: супер, в духовку треба це м'ясо відправити на таку кількість градусів, на таку кількість хвилин для відповідного рівня просмажки. Він прямо вам розпише, що для такого рівня просмажки стільки хвилин, для такого стільки, для такого стільки. І якщо у вас немає термометра, то можна сміливо орієнтуватися на цей час і цю температуру. Як на мене, це дуже зручно, бо іноді в рецептах пишуть приблизний час і температуру, але у вас може бути інший шматок м'яса, іншої ваги, і там вже буде все інакше. І без термометра впоратись важкувато. А тут, коли прям під ваші параметри він вам розпише, що робить, імовірність того, що все вийде так, як треба, буде сильно вища. Для тих, хто не знає раптом, що таке чат джі пі ті, це штучний інтелект, з яким ви розмовляєте в цьому чаті. Це абсолютно безкоштовно. Просто гуглите чат джі пі ті, реєструєтесь, якщо не зареєстровані, і починаєте з ним розмову. Після такої випадкової незапланованої реклами чата джі пі ті повертаюсь до м'яса. На дуже гарячу пательню налила олію, а потім почала обсмажувати м'ясо з усіх сторін до скоринки десь хвилину півтори-дві. Поперегортала і обсмажила з усіх можливих і неможливих сторін, і поки це робила, духовка розігрівалась до ста двадцяти градусів. Можна більше, але чим менше, тим делікатніше і рівномірніше буде готуватись наше м'ясо. Обсмажене з усіх боків м'ясо перекладаю у фольгу і запаковую. Хто переживає, що фольга не має торкатись продуктів харчування, той запаковує спочатку в пергамент, а потім у фольгу. І оцю штучку я перекладаю в форму, форму закидую в духовку, і поки м'ясо там пектиметься, розкажу вам, як зробити соус тонато.
Додаю яйце сире, олію, напишу в описі скільки чого, трошки гірчиці, сюди ж пів чайної ложки, навіть менше, ще менше, пару дрібок солі, чайна ложечка без горки цукру і трошки винного оцту. Все. Тепер з допомогою погружного блендера з цього роблю майонез. Я спочатку його опущу повністю, потім включу і буду потрошки підіймати вгору. Коли потрошки підіймаю вгору, то олія заходить, емульгується і все має бути добре. Зараз подивимося.
Начебто вийшло. Майонез тим гуще, чим більше олії ви в нього додасте. Так що, якщо хочеться, щоб був густіший, то можна додати ще олії. І я, напевне, так і зроблю. Додам ще трохи олії. Бо не люблю, коли соус, який в кінцевому результаті виходить, занадто рідкий. Все, тепер мені це подобається. І переходжу до наступного етапу. Якщо раптом ви не вміли робити майонез, то тепер ви вмієте. Це мій улюблений рецепт майонезу. Сюди ще я зазвичай додаю зубчик часнику і трошки, е, трошки перцю меленого. Виходить отаке. Тепер я навчена вже на власних помилках і знаю, що якщо я додам зараз просто тунець, анчоус, каперси і рідину з каперсів, почну це збивати, то воно все може стати занадто рідким. Я половину майонеза зараз приберу звідси, в іншу половину додам сюди всі інгредієнти, їх переб'ю блендером і поєднаю з іншою. Таким чином, я сподіваюся, я збережу густоту і воно буде такої консистенції, як мені подобається. Так, відкриваю тунець. А-а-а! І прямо так от його і додаю, все одно він в олії. Але я не буду його весь висипати, щоб вся олія не виливалась сюди. Але весь тунець додам. Залишки барнюшки, правильно? Далі пару анчоусів. У мене тут якраз в баночці залишилось дві філейки. Вони так виглядають, бо вони з холодильника. І каперси. О, я відкрила. Каперси і трошки рідини з каперсів, якщо сюди потрапить, теж дуже буде добре. Якщо буде не занадто не густо, може ще її додам. Полетіли? Насправді все супер, консистенція клас, я задоволена, я просто травмована тим випадком, коли воно стало дуже рідке, але це, скоріш за все, тому, що у мене тунець був не в олії, а в якійсь іншій рідині. А тут все клас. Пройшло двадцять п'ять хвилин. Я зараз помірю температуру всередині м'яса, я впевнена, що вона ще не буде такою, як мені треба, а мені треба десь до шістдесяти, але перевіряю.
сорок п'ять, сорок шість, сорок сім.
Чисто з цікавості я періодично міряла температуру всередині м'яса, але по факту це зайняло якраз стільки, скільки й говорив мені штучний інтелект. сорок-сорок п'ять хвилин для мого шматочка м'яса, щоб доготуватись до температури шістдесят плюс градусів всередині. Коли час сплинув, дістаю м'ясо з духовки, розкриваю його чисто, щоб показати вам, як воно виглядає, а загалом просто треба залишити його відпочити, а потім я його закинула в холодильник. Чому? Скоро розкажу.
Ось наше м'ясо, яке ніч провело в холодильнику. Не обов'язково його на ніч залишати в холодильнику, але його зручніше різати, коли воно холодне, можна взагалі поставити на п'ятнадцять хвилин в морозилку перед тим, як різати, тому що чим тоньше ми його наріжемо, тим буде смачніше. А воно дуже ніжне, не дуже буде тримати форму, бо воно м'якеньке, і його легше різати, коли воно вже не гаряче, а краще холодне. Поїхали! Хм. Хм. Що скажете, друзі? Можливо, дійсно варто було його поставити в морозилку, тоді було би ще легше і тоньше. Краще, звісно, його різати слайсером, але у кого вдома він є. Так, ну що, будемо викладати? Тепер залишилось зайнятися довільним викладенням соусу і прикрасити потім це все каперсами. Соус просто викладаю ось так, де-інде. Боже, як це смачно, якби ви тільки знали. Але може ви знаєте. Підготувала собі трошки каперсів і починаю їх викладати. Плюс-мінус так само, як і соус, без якогось особливого задуму. Гарно тут також виглядають каперси з хвостиками. Та й взагалі прикрашайте, як вам подобається. Або не прикрашайте взагалі, а беріть шмат м'яса, навіть не викладайте його, Макайте в соус і насолоджуйтесь. Що вам сказати, друзі? Говорити нічого не хочеться. Хочеться сидіти і отак от на цю красу дивитись, а краще не дивитись, а їсти. Це дуже смачно. Якщо ви це ніколи не пробували, я не знаю навіть, як вам описати ці смаки, які, як я вже казала, можуть комусь здатись дивними, але вони просто ідеально поєднуються. Неймовірно ніжне м'ясо, соус з дуже яскравим смаком і незвичайним, якщо ви його ніколи не пробували. Вам це надо? Вам це надо, мені це надо, всім це надо. Приготуйте його колись, будь ласка. Я хочу, щоб вітелло тоннато готували всі. І дякую вам за перегляд, дякую, що дивитесь, ставите лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте колокольчик. Дякую Збройним силам України за те, що дають нам можливість жити, працювати і іноді готувати вітелло тоннато. До зустрічі у нових відосах! Смачної вам їжі! Всім пока!